Так. Угу. Дорогая вселенная, дорогое мрзды. Ага. Всесвіт, благаю тебе. Ага. Що опять? Ну, ладно, ладно. Ще. Угу. Пише Наташа Пусічка. Хто такі нікнейми взагалі придумує? Наташа Пусічка. Ладно, менше з тим. Ага. Не можу розійтися з чоловіком, вже так давно не можу розійтися з чоловіком. Мені б твої проблеми. Тут не знаєш, як склеїти нові атоми, щоб виникли нові сполуки, а в тебе розійтись з чоловіком та задовбав, то розійдись, та що я тобі бороню хіба, чи що, я то тут при чому? І взагалі, люди, що оце, от, що оце за список? Давай вам, давай, давай, я що, давалка чи що? Я на неї реально схожа. Так ви хочете, щоб вам давали, ідіть в бордель. Ну ладно, я вам таки дам. Дам так, що не донесете. Якось неповадно було клянчити в тих місцях, де самі можете вирішити. Значить, Нателла Пусічка, не можеш ти розійтись з чоловіком. У мене є букет венеричних хворіб, якраз для тебе, будь ласочка, на, сам від тебе піде і питання буде закрито. Їдемо далі. Василий Маг. Угу, Василий Маг. Дорогое мироздание, хочу раскрыть свой потенциал, свою силу и побольше денег, да, ну, конечно, куда же без денег, да. Хорошо, Василий Маг, на тобі, пройди весь шлях становлення четвертої касти, але в душі, але в стиснутому режимі, в стиснутому так, щоб ти зараз відчув всі тяготи, всі душевні муки, всі проблеми кількох інкарнацій. Пожалуйста, вигребеш, ну, будеш мати силу. Следующий. <clears throat> Так. Ага. Якась Машенька М. Тоже хоче бабок. Ну, ви люди якісь неоригінальні, чисте слово, бабки, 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 бабки. Не знаю. Хтось би крила попросив цікавості заради. Значить, бабок ти хочеш, Маша М. Ну, на тобі, візьми кредит, потім будеш віддавати його півжике, але нормальок, бабки то бабки. От, буде в тебе необхідність взяти кредит, причому терміново. Ну, те, що поломиться трошечки побутової техніки, ну що ж, ну, треба ж якось це обоснуй на ці гроші треба. От тепер будеш мати причину і проблему. Так, що іще? <clears throat> Що іще? Так. Угу.
Лідочка хоче великого та палкого кохання. Ну, ти знаєш, Лідусик, що я тобі скажу. Якщо ти хочеш кохання палкого і що тут, ага, і пристрасті безмежної, ну, у мене зараз є тільки вільні вакансії гвалтівників. Ти точно впевнена, що ти цього хочеш? Подумай, може, перепиши той запит, га, бо щось то геть не годиться. Подумай, подумай, бо на крайняк у мене тільки один маньяк вільний є, який хоче палкого кохання і пристрасті так само, як ти. Угу. А, ще що немаловажно, ти хочеш, щоб тебе полюбили такою, якою ти є. Ага, то есть, якою ж ти в нас є? Угу. Купа комплексів, істеричність, бажання, щоб мужик вирішував всі твої проблеми. Ні, боюся, що серед нормальних мужиків для такої, як ти, не знайдеться. Ну, я все більше схиляюсь до маніяка. Ну, ладно, ще почекаю. Поживи ще, поживи. Може, додумаєшся. От якось так. А на сьогодні, котики мої, все. А мораль цієї басні така, дорогенькі мої, що якщо ви щось благаєте і просите, то, по-перше, у вас є свої ручки і ножки, і ресурс, який вам уже дали. Ви живі, у вас є мозок, у вас є руки, у вас є ноги, ви поки що не вкалічили, то вперед, працюйте над собою. А по-друге, що якщо ви формулюєте такого роду запити, то, вибачте, якщо ви <clears throat> самі не відповідаєте по об'єму тому, що ви захотіли, то ваші бажання будуть справджуватися не зовсім так, як ви того собі науявляли. Тому бажайте обережно, а краще не бажайте і краще не просіть, тому що найчастіше замість Вселенної вас почують всякі сущики і перша ліпша потрать, яка проходила повз, тому що запити мають бути адресовані чітко. І саме тому сьогодні Вселенна вирішила вам відповісти на ваші запитання, чи варто її щось просити. І ще раз нагадую, Вселенная не давалка. Якщо ви хочете, щоб вам постійно давали, то вам до шлюх. На цьому все. Побачимося, почуємося у рубриці «Окультний гумор».